Всім добрий ранок. Знову сьогодні на воді. Будемо ловити сьогодні, пробувати ляща. Це Карачунівське водосховище. В той раз ми сиділи на отому місці, але там пляж і, типу, не хочеться сидіти, а потім, щоб прийшли хтось купатися туди. Тому будемо тут збоку на камушках. Тут, звісно, не так зручно, але тут він не буде заходити в комиші, якщо щось хороше буде клювати. Взяв сьогодні два фідера, як і в той раз. Ну, в общем, зараз розкинусь, потім вже вам буду показувати. Так що всім приємного перегляду. Ставте лайки, не забувайте підписуватись. На одному фідері у мене буде такий монтаж. Це по-бистрому зараз буду закину. Часто на такий ловлять тут груша і три крючка. Червячки з пінопластиком і пуфік. А на другий зараз будемо вже по феншую, так сказати, за кормом, з фідерним монтажом, все як треба. Ну, а це так буде. Провірочний у нас. Нарешті я закормився. Ось така в мене закормочна кормушечка від Престона. Кинув тільки що 10 кормушок. Ще купив ось таку. Але, блін, ну не можу нею докинути і все. Далеченько не виходить нею кидати, може за те, що вона сильно об'ємна. Типу метрів 40 можна неї закинути, а я кидаю 60 десь так. То вже не можу докинути. Але, напевно, просто я боюся поламати фідер. Хоча тут 150 грам, кормушка 30. Напишіть, чи поламається фідер, якщо прям крепко махнуть, чи ні з такою кормушкою. І зараз цепляю вже фідерний монтажик і нарешті будемо закидатися. Так, ну а тут у нас вже, звісно, все як має бути. Такий монтажик. Running rig, или як він там називається. Кормушка 60 грам, стопорок, фідергамчик і поводочок, наверное, сантиметрів 25. Не довгий, ось таке. Класний супермонтажик. Ось так я розположився. Стульчик, два фідера. Сьогодні взяв подсаку, тому що знав, що буду сидіти на камнях. А без подсаки на камнях, звісно, тяжко витягувати рибу. Якщо вона буде клювати, звісно. Такий сьогодні штіль. Красота, але передають вітер. Ближче до обіду. Людей чомусь нема, не знаю, чим це зв'язано. Може, що точно риба не клює. Якось так. Ну і будемо чекати рибку нашу. Ось так у нас фідери. Фідери Кастмастер 3,90 до 150 грам. І катушки Brain Apex 6000.
Якось так. Ну що, нарешті цепанув карасика такого. Просидів, наверное, години дві вже. Вообще дзиба якась мелоч. Вже й перекормився ще раз. Тільки що сидів вже в телефоні залипав, як дало, аж удочку перевернуло. Такий карась, звісно, він грязнуватий трішки. Ай, блін, в піску весь. В общем, такий кабасик хороший. Так, ще один карась. У мене тут, короче, неприємна ситуація. Поставив флет кормушка, тому що фідерні кормушки в мене скінчились. І ось закинув така. Знову щось крутив, там собі поки зв'язував. Як дало удочку, чуть не унесло, дивіться, який гарний. Такий карасик, в общем. Так, риби в нас немає, щось не клює ніфіга. Дзибає і все. Волни починають підніматися, може і зараз почне клювати, не знаю. Трапилась така неприємна ситуація у мене. Вон даже покльовочка якась, дивіться. Щось дергає, зараз підсічем. Так, що-що, а окуня я тут точно не очікував побачити, це капець. А? Я думав, тут його взагалі немає. Такий окунець гарненький. Якось так. Так ось. Трапилась неприємна ситуація, дивіться. Отпала в мене кілечко. Зараз вам покажу, бачите? І воно там гострі края. І за того, що гострі края, в мене, блін, обрізало дві кормушки. Я не відразу побачив, що в мене вилетіло кілечко, та чи одламалось, воно не знаю, де ділось. Коротше, вилетіло кілечко, обірвав дві оснастки свої підряд. Тільки закинув, зразу обрив. Зараз поцепив більш тоненький кювертіп, чи як він там правильно. Але із цим кювертіпом тоненьким в мене просто отлітають кормушки, обривається шнур. Не знаю із-за чого. Напишіть ваші коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Ну, от поставив фідер 150 грам. Я цепляю кормушку на 60 грам, два флетика влетіло в мене. Цепляв 60 грам, ну і плюс корм, це скільки там грам, наверное, 90 максимум. І просто обривається. Напевно, я от думаю, тому що в мене сильно легкий чи тоненький кювертіп. Коротше, дуже неприємно. Обірвав 4 кормушки, випало кілечко і ще думаю, як його отремонтувати. Напевно, візьму із другого кювертіпа, от отпаяю вершинку і приклею сюди. Рибка сьогодні геть, геть пасивна. Не знаю, в чому проблема. Якось так, в общем. Ось такий у нас сьогодні результат, звісно, не дуже. Ну, хоч один такий невеликий карасик. Ну, як я й хотів, в принципі. Ай, блін, в піску зараз весь буду. Як я й хотів.
Короче, хай попригають в клярі, прям на сковородочку сразу. Два карасика на сковородочку нам пойдет. В общем, якось так. Думав, буде покраще, хотів і лящика піймати, але не судьба. Так що всім дякую за перегляд. Скоро поїдемо на поплавочок порибачити. Так що очікуйте, буде цікаво.